З перших днів війни холдинг ZEZMAN приєднався до президентської програми економічного патріотизму. Ми будуємо міста, передаємо готове житло інвесторам та підтримуємо наших партнерів у цей нелегкий час. Компанія Golden Tile – провідний виробник керамогранітної плитки в Україні. Вже багато років ми використовуємо плитку Golden Tile для оздоблення кухонь, ванних кімнат та загальних приміщень у будинках в містечках Артвіль та Кекс. Щоб підтримати нашого партнера, ми замовили одразу вагон керамогранітної плитки. Це найбільша партія за всю історію нашої співпраці. Такий об'єм замовлення більший за нашу сьогоднішню потребу, але це дозволить нам поповнити свій склад матеріалів, продовжити виконувати оздоблення квартир та допомогти партнеру повернутися на ринок. Ми віримо, що підтримка наших партнерів на економічному фронті допоможе швидко відновити силу та міць нашої держави. Разом переможемо!